Неопренові чоботи дві тисячі шістсот гривень. Но якщо ви їх будете брати вместе з Hunter Pro, з зимовими чоботами мінус п'ятдесят уже, які там на, на, іменно на сніг, на льод, знаєте, такі теплі, вони з натуральної овчини, чулок всередині, а, які коштують три тисячі дев'ятсот окремо, то неопрен буде коштувати дві тисячі п'ятсот, е, це, ну, вони демісезонні такі, плюс п'ятнадцять, мінус п'ять орієнтовно. Е, То неопрен буде дві тисячі п'ятсот стоїти, а Hunter Pro буде стоїти е, три тисячі вісімсот. Тобто по сто гривень буде знижка на парі чобіт. Ну або якщо ви дві пари замовляєте з неопрена, то теж, в принципі, е, буде вам знижка. Ну, якщо від двох пар, е, по сто гривень на парі можемо зробити знижку. І вони беруться на розмір більше від звичайного взуття. Якщо Hunter Pro зимові ці мінус п'ятдесят беруться розмір в розмір, то вони, що вони дуже повномірні такі чоботи, а неопренові Леміго, то вони беруться іменно на розмір більше, ну, щоб трошки нога якби була свободніша, вони такі йдуть трошки маломірки. Так що для заказу всі контакти в шапці профіля.